Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Ем, ось я е, придбав на ОЛХ у своєму рідному місті Тернополі. Ем, оце, оце все. Тобто два телефони Motorola Droid Plus модифікації X T п'ятнадцять вісімдесят п'ять. І бонусом ще ем, продавець мені дав таку безпровідну зарядку. Ем, Зараз просто звичайний огляд телефонів, а наступне відео я ось цей телефон е, розкажу більш детальніше про нього. Отже, включаємо. Запускається, дивіться. Зараз. Зараз. Тут відсутня українська мова, суто англійська мова йде. Ось він запускається. Ось так його пише, все, от красота, краса. Так. Тут абсолютно робочий телефон. Це мої оці всі два телефончики, безпровідна зарядочка. Е, дісталося, не знаю, скажете в коментарях, чи це дорого, чи ні. Е, за п'ятсот гривень. Там він став, продавець став п'ятсот п'ятдесят, але ми сторгувалися. І за п'ятсот гривень це все я отримав. Абсолютно, дивіться, робочий телефон практично в ідеальному стані. Правда, він сказав, один є нюанс, що батарея тут тримає дуже погано. Ну, практично півдня може. А тепер, дивіться, цей телефончик. Він е- в більш гіршому стані, е- але е- на зарядку він реагує. Ну, немає такого, наприклад, що писалося, що зарядка чи блимав діодик. Але от якщо, наприклад, прислухатися зараз, наприклад, я от тако притримую кнопку секунд двадцять, може почуєте, як воно буде худіти, ну, заграє мелодія. Не знаю, чи це вдасться. Зараз хвилинку. Можливо, вдасться, можливо, ні. Не знаю, чи це мені вдасться зараз. Дивимося, може зараз він заграє. Чуєте?
Тобто запуск іде, просто не показує сам екран. Ось таке вийшло у нас коротеньке лайтове відео. В наступному відео я розкажу про цей телефон. І цей телефон насправді мене дуже вразив. А, а чим він вразив? Дізнаєтеся в наступному відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.